Ветеранські політики це не лише про соціальний захист, це про обороноздатність країни, про стійкість громад, про людський капітал. Про це в деталях говорили 3 серпня на регіональному ветеранському форумі громади захисникам завжди бути на крок попереду будь-яких викликів, тому що ми знаємо і в наших родинних колах, і в колективах робочих, коли ми розуміємося, що нас чекає завтра. Ми більш стаємо озброєні і більше маємо можливість підготуватися. Тим паче, що у нас сьогодні є така можливість, і тим паче, що наші збройні сили дають нам таку можливість, щоб ми думали про завтра. Сьогодні ми будемо обговорювати дуже важливі теми: фокусі уваги нашого регіонального ветеранського форуму громади захисникам, питання фізичної реабілітації, питання. Соціальної реінтеграції і працевлаштування ветеранів і членів їх родин на передовій зараз дійсно кращі сини і доньки українського народу. Саме там справжня українська еліта і завдання влади як центральної, так і на робочих на місцевих рівнях це звичайно зробити все для того, щоб гідно зустріти наших героїв. і Звичайно, ця зустріч має бути після нашої перемоги. Я б хотів би дійсно застерегти всіх наших друзів, всіх учасників цих процесів від дещо популістичних деклараційних закликів, тому що ми всі є безпосередньо бійцями цього фронту і цих викликів, щоб ми не говорили це просто так, щоб ми використовували оці платформи, форуми, зустрічі один з одним саме для того, щоб ми робили. Ну, умовно кажучи, мали практичні результати. Не для того, щоб ми, умовно кажучи, навіть робили якісь там фотосесії, а для того, щоб наші друзі, наші бойові побратими, ветерани, на жаль, які повертаються дійсно з тяжкими пораненнями, щоб вони відчували нашу щирість і відчували саме головне результат нашої всієї праці і нашого спілкування, які ми сьогодні ставимо завдання. Все суспільство має бути готовим до повернення захисників і захисниць, і саме для задоволення їхніх потреб. Повірте мені, ці потреби викликані саме наслідками цієї війни і наслідками, в тому числі, і недопрацьованих моментів, недопрацьованих можливостей нашої держави, які теж пов'язані і є наслідками цієї війни. У силах оборони сьогодні приблизно, щоб не говорити. Точні цифри перебуває, перебуває близько півтора мільйона наших захисників і захисниць. Тому завтра, коли настане перемога, всі вони будуть повертатися. Куди? Насамперед, звичайно, до своїх родин, насамперед, до своїх громад. І саме головне, теж, що немало важливо, на свої робочі місця, де вони працювали, в яких колективах вони до цього були. Чи готові всі ми до цього? Я думаю, що. Відповідь «да» нас нікого не задовільнить. З родинами ми тільки починаємо працювати. Реабілітаційних спроможностей, очевидно, не вистачає. Як ефективно працювати на місцях щодо реінтеграції ветеранів, ми дійсно до кінця ще не розуміємо на будь-якому рівні. Держава тільки спробує запускати ці окремі проекти, і ми теж на своєму рівні, Черкаському, пробуємо запускати і підтримувати ці проекти. А зміни для ветеранів потрібні вже вони мають впроваджуватись дійсно за їхньої участі. Саме тому ми зібрали сьогодні в одному просторі і інтернет-просторі, і тут, в нашому колективі, безпосередньо, і експертів, і ветеранів, і представників усіх громад області. Давайте на початку чітко зафіксуємо: ветеранські політики це не лише про соціальний захист або соціальні пакети. Це про обороноздатність нашої країни, це про стійкість наших громад. І саме головне, що це про людський капітал. Людський капітал це те, що рухає будь-яку країну вперед. Лише люди можуть робити цінні речі і просувати країну на перші позиції міжнародного співтовариства. А люди, як я зазначив, еліта, яка повернеться. Ми маємо це все використовувати і інтегрувати їх в подальше наше суспільство. На сьогодні основною проблеми буде реінтеграція і соціалізація ветеранів. А головним завданням саме наших ветеранських політик, над якими ми з вами будемо працювати старанно, це звичайно людський капітал. Ми на місцях маємо бути наскільки ефективними, щоб максимально швидко і повно. Наскільки це можливо допомогти відновити функціональність наших захисників? Саме з такої настанови ми маємо виходити, розвиваючи наші ветеранські політики, реабілітаційні спроможності і формуючи реінтеграційні інструменти, яким чином ми маємо це робити. Комплексний підхід в реабілітації та реінтеграції? Ми маємо передбачити доступність базових реабілітаційних послуг на місцевому рівні і вже на стадії. Реабілітації мають запрацювати реінтеграційні інструменти. Мається на увазі, перш за все, звичайно, коли ми говоримо про доступність на, на, на самому першому рівні, це в тому числі і робота вже на амбулаторних наших приємах. Да, робота, коли перше звернення йде в громади, робота, коли прийшла родина захисника, який ще на передовій, а родина вже звернулася з якимись питаннями. Поки військовослужбовці проходять службу, ми вже повинні працювати дійсно з їхніми родинами. Нашим завданням є навчити всіх фахівців, які будуть взаємодіяти з ветеранами, адаптувати алгоритми роботи до потреб захисників. Ключове правило: ветеран не може бути залишеним напризволяще, структура влади на місцях має бути модернізована. І модернізована таким чином, щоб врахувати потреби захисників. І в цьому буде проявлятися дійсна спроможність громад до цього виклику, непростого виклику. Один із варіантів адаптації ветерана до мирного життя це реінтеграція через роботу, освіту, перекваліфікацію або відкриття власного бізнесу. Роботодавці, по-перше, мають щистю і повагою зустрічати цих працівників і про це. Якщо пам'ятаємо, говорив президент в своєму зверненні. І, по-друге, це колективи мають бути готові до взаємодії з ветеранами. І тут теж потрібні навчання і адаптація програм саме корпоративної соціальної відповідальності. Тобто ми маємо вміти зустрічати, спілкуватися, взаємодіяти і досягати результату колективами уже за присутності наших ветеранів, наших захисників. Один е наступний Кожен метр нашої звільненої території дуже дається тяжко нам. І кожен захисник, де б він не був, є справжнім героєм, без сумніву, героєм і для родини, і для нас, для всіх черкащан. Суспільство має цінувати і пам'ятати про це, віддаючи належне всім, хто вже повернувся або ще повернеться. Тим більше, друзі, коли наші захисники, на жаль, повертаються на щиті. Це має стати основою нашої національної пам'яті. Я закликаю всіх моїх колег на місцях з громад не нехтувати цими правилами зустрічі наших героїв. Наша команда коротко дуже скажу, де ми рухаємося і що ми за цей час зробили. Наша команда проводить свою роботу з реінтеграції ветеранів на базі. Черкаського обласного контактного центру функціонує адаптаційна платформа для забезпечення потреб військовослужбовців. Основні питання, звичайно, стосуються надання юридичної допомоги, проходження належного лікування, реабілітації та психологічної допомоги. Утворено координаційний центр підтримки цивільного населення при Черкаській ОВА, у складі якого саме створено низку робочих груп, в тому числі. І з питань ветеранів, військовослужбовців та членів їх сімей, і група з питань ментального здоров'я. Проведено аудит послуг, які можуть отримати ветерани у громадах, у тому числі реабітаційних послуг. За результатами цього аудиту, друзі, ми бачимо, що нам є на чим працювати, а окремим громадам, мабуть, прийдеться починати взагалі з нуля. Для проходження навчання з надання допомоги ветеранам у громадах сформовано. Групу із числа надавачів соціальних послуг, але цих фахівців повинно бути не декілька десятків, а сотні. Сотні, тому що ветеранів і захисників, що повертаються, буде дуже багато. Плануємо зараз кого залучати, де залучати і як залучати. І будемо саме головне навчатися на всіх рівнях для того, щоб ця велика команда соціальників, так їх назвемо. Людей, які будуть співпрацювати з нашими ветеранами з їхніми родинами, було якомога більше. Укладено договори з Національною службою здоров'я України щодо надання реабітаційних послуг ветеранам і військовослужбовцям у нас сьогодні в дев'яти закладах охорони здоров'я з надання амбулаторної допомоги. Це та первинка, про яку я говорю. І шість закладів за умови стаціонару, тобто шість закладів у нас фактично виконали умови Національної служби. Здоров'я і можуть на стаціонарі реабілітувати наших воїнів. Але що таке шість закладів для такої кількості, про яку ми говоримо? У цих закладах вже запроваджено роботу мультидисциплінарних реабілітаційних команд. Надалі ми. Обов'язково будемо відслідковувати якість надання цих послуг. З метою розширення реабілітаційної допомоги, пораненим військовослужбовцям, укладено меморандум також із благодійною організацією Віктора Пінчука. Далі сучасне, сучасний комплекс, я би сказав, комплекс, Ми е, плануємо зробити на базі е, нашого шпитал шпиталю ветеранів. Е, це така амбіційна наша програма е, нашої ко команди обласної військової адміністрації, яку ми рухаємо теж із залученням, можливо, іноземних партнерів. І саме головне, що ми е, знайшли порозуміння і в Міністерстві охорони здоров'я, і в Міністерстві е, мінвідновлення для того, щоб співфінансуватися, е, дуже потужно спрацювала е, обласна команда наших депутатів, депутатів обласної ради. Саме з точки зору виділення необхідної кількості коштів для першого етапу цього е, становлення цього реабілітаційного центру, е, сподіваюся, що ми вже до кінця цього року будемо мати дійсно е, таку потужну первинку щодо реабілітації, коли ми повноцінно теж візьмемо пакет реабілітаційний СНЗЗУ і зможемо уже, е, так комплексно підходити до питань реабілітації. Там Понад 12 мільйонів лише на первинне обладнання, яке необхідне нам для першого запуску цього, цього шпиталю. В регіоні працює програма розвитку малого і середнього підприємництва на 21-25 роки. І програма є грант» для ветеранів і членів їх сімей. У рамках цих програм, спільно з центром зайнятості, у нас реалізуються окремі тренінгові і освітні програми, онлайн-консультації для учасників бойових дій. А також осіб з інвалідністю і членів їх сімей. Діє також обласна програма пільгового кредитування для забезпечення житлом учасників бойових дій на період 2021-2025 роки на умовах співфінансування з органами місцевого самоврядування. Цього фінансування, вочевидь, недостатньо, тобто ми працюємо над розширенням. Ще раз би хотів би закликати, говорив президент на конгресі місцевих регіональних влад. І окремо ми, спілкуючись з ним, ще раз почули акценти щодо наших громад. Давайте будемо не забувати за існування цієї програми, яка дозволяє в співфінансуванні посприяти максимально швидкому отриманню житла для наших ветеранів. Це, повірте, ну, питання нашої честі, совісті. І коли ветерани, які повернулися, умовно кажучи, 5, а хтось і 10 років. Не може отримати заслужене житло, ну, ми всі розуміємо, що не все може держава, але ми, знаючи свої ресурси, знаючи обласні ресурси, знаючи, які програми існують, а ця програма є оселя, дуже актуальна сьогодні, ми можемо спільно спробувати рухати це питання вперед. Нам, ну, я, я якби, свідок цих величезних тисячних черг. Військовослужбовців за житлом. Я би дуже хотів, щоб саме що стосується наших ветеранів, у нас ці черги були, як кажуть, наліковувались десяток, так до десяти чоловік. Оце черга. А решта має реалізовуватися і рухатись. Досить тісно ми співпрацюємо з інститутами громадянського суспільства. Як показує практика, саме громадські наші організації ефективно взаємодіють і з родинами ветеранів. І з родинами загиблих і зниклих безвісті маємо намір також посилювати цей напрям співпраці. І закликаємо наших партнерів, звичайно, до активності. Ми будемо дуже вдячні всім учасникам сьогоднішнього форуму за будь-які рекомендації щодо цього питання. Теж мається на увазі активна участь наших громадських організацій. Розроблено проект обласної комплексної програми для ветеранів та членів їх сімей на період 23-27 років. Це загальна тенденція, розумію, в державі. Ми е, в цьому сенсі думаю, що спрацюємо теж досить швидко. Ми будемо консультуватись, радитись, е, проводити такі вузькі е, професійні слухання, як ця програма має бути насичена, якими пунктами, і е, щоб вона е, перетворилася, умовно кажучи. З програми на програму реалізації функціонально, функціонально для наших ветеранів. Найближчим часом запрацює платформа ветерана Черкаський вимір, яка буде працювати за принципом дорожньої карти для ветеранів. Презентація цього проєкту передбачається в рамках сьогоднішньої нашої третьої панелі форуму. Дорогі друзі, я ще раз відверто всіх запрошую до роботи. Ми розуміємо, що. Сьогоднішні виклики, вони наші спільні виклики, і як ми неодноразово кажемо, що ми маємо спільно їх долати. Повторюся, дуже, дуже приємно, що сьогодні всі гравці цього, цієї тематики, що вони сьогодні всі присутні. Це і наші ветерани, це наші військовослужбовці, це представники всіх громад. Причому переконані, що це активні члени саме цих громад. Це представники органів державної влади, і саме головне, теж представники наших спільних друзів, громадських організацій, які цим живуть, цим хвилюються і переконаний, всю цю роботу ми маємо робити разом. Тож, ще раз подякуємо нашим Збройним силам, що ми маємо можливість сьогодні працювати, проводити такі форуми, реалізовувати свої правильні політики. Дай Боже, щоб їм щастило на полі бою. Там, геть, сьогодні, непросто. Ще раз дякую ініціаторам форуму, учасникам форуму, тим, хто підтримали нас. Саме головне, дякую волонтерам за підтримку наших збройних сил. Дякую всім, хто причетний до підтримки сьогодні ветеранів. І переконаний, що ми разом обговорені сьогоднішніх панелей досягнемо тих результатів і рекомендацій надамо, в тому числі на рівні міністерств, бо вони цього. Теж очікують, слава Україні.